Перед новороздільцями виступили представники політичних партій міста та активісти громадських організацій, які були ініціаторами створення осередку об'єднання «Майдан» у Новому Роздолі. Віче розпочалось традиційно із молитви, яку виголосили місцеві священнослужителі. Настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Степан Попко наголосив, що на віче зібрались усі конфесії та закликав всіх новороздільців до єднання.
Святе Письмо каже: не надійтеся на князя, на сина чоловічого, бо в ньому нема спасіння. Наша надія на Господа Бога. Але ми також читаємо у Святому Письмі, що пише Святе Письмо, всяка влада від Бога. Напевне, що Бог допустив, щоб всі люди побачили, якого ми маємо президента, щоб всі люди побачили, який ми маємо уряд, яких ми маємо міністрів, які замість того, щоб нашим українським народом опікуватися, вони забули про свій український нарід.
На віче усі одностайно підтримали маніфест Київського Майдану. Документи зачитав депутат міської ради Анатолій Шалаєв.
Ми повинні донести ідеї Майдану до громадян України і поширити діяльність Майдану у всіх куточках нашої України, забезпечити комунікацію і інформування мешканців Сходу, Півдня України про цілі і завдання нашої організації. Ми повинні на основі місцевих та регіональних осередків Майдану, які вже створені в Новому Роздолі, і ви, думаю, долучитесь до нього, створити мережу самоорганізації громадян, яка забезпечить громадський контроль, в тому числі за діяльністю органів на місцевому рівні.
Промовці закликали людей вступати до лав Майдану. Завершилось віче виконанням гімну України, який разом із хором політв'язнів та репресованих співали усі присутні. Активісти та політичні діячі наголошували на необхідності об'єднання сил для спільної боротьби.
Сьогодні відбулася знакова подія у Новому Роздолі. Маємо надію, що це, що зараз відбулося, це єднання в громадську організацію «Майдан» Новороздільську, воно буде продовжено і консолідація усіх, без виключення, політиків, громадських активістів, влади, опозиції. Вона відбудеться і в нашому рідному місті, і ми зможемо сказати, що наше місто, яке є унікальне на цілу Україну, воно покаже унікальний приклад, коли Майдан Київський переросте в щоденне життя наше. Бо, направду, Майдан – це не просто постояти на Майдані, не просто Сказати, що ми за зміни, це модель показувати, як ці зміни впроваджувати. Потрібно робити громадську роботу, потрібно займатися політичним життям, бо якщо не будемо цього робити ми, то знайдуться бажаючі, які не бояться політики. І тоді, на жаль, ми знову будемо казати, що у нас бандитська влада, що у нас знову великі тарифи, що у нас знову проблеми в місті, в країні і взагалі, можна сказати, в всесвіті. Тому, слава Богу, є почин. Є почин у Новому Роздолі, який не був такий, як у Львові, не був такий, як в Києві, бо я сьогодні нагадував і буду говорити про той дьоготь, що громадський сектор на більшому рівні хотіли відкинути, але вернулось розум, вернувся громадський сектор, в Новому Роздолі почалося все інакше. Громадський сектор став стимулом для об'єднання політиків, громадських діячів, влади, для того, щоб ми могли говорити про європейське місто, про новий розділ.
Думаю, що цей Майдан, який створився в Роздолі, тобто всеукраїнська громадська організація, буде якраз тим таким фундаментом для вступу і входження в політику саме в Новому Роздолі молодих, нових облич, які повинні, напевно, змінити тих от старих, які тут були, до нас.
І наші люди, новороздільці, висловили підтримку Київському Майдану, підтримку тим вимог, які ставить Майдан перед владою. І я думаю, що активність новороздільців засвідчила, що люди готові до боротьби, люди готові до змін, і люди будуть відстоювати свої права і європейський вибір України.
Євромайдан в Новому Роздолі закликаний для того, щоб створити громадську організацію Майдану, щоб люди могли висловити те, що вони підтримують самі.
Мусимо вистояти, тому що ми є українці в першу чергу, і захід України має подати приклад, як відстоювати. Сьогодні зібралося тисячі людей, і мені дуже приємно, що я в тому числі серед тої тисячі. Нам дуже приємно, що люди підтримали так, підтримали. Така енергія, таке піднесення, щоб відчули київляни, щоб відчула вся Україна, особливо Східна Україна, що їх тут бачать, їх тут чують і їх тут підтримують.
А не має бути ні східної, ні західної, має бути одна єдина.
Створення громадського об'єднання «Майдан», всеукраїнського громадського об'єднання «Майдан» я оцінюю позитивно, тому що вже давно в Україні повинна бути сила, яка буде протистояти тим бандам, які є по містах, по селах, по районних центрах, і які керують нашою державою. Це має протистати отій банді, отому непотребу, який нами керує на сьогоднішній день. Ми маємо проконтролювати кожні вибори, ми маємо проконтролювати кожний підбір кадрів, ми маємо проконтролювати кожну копійку, яка знаходить з бюджету. Тому що, я перепрошую, але ще з Біблії пишеться, що найбільший гріх – це був казнокрадство. В першу чергу було, засудилося за казнокрадство, а це Розкрадання бюджету – це є саме натуральне казнокрадство. Тому ми повинні то контролювати. І це повинна контролювати ота організація «Майдан», яка створена сьогодні на Майдані в Києві, підтверджена по багатьох містах і селах України, всієї України.
Я, наприклад, хочу ще сказати, що людина повинна висказати ту думку, яку вона має, не боячись того, що от візьмуть, щось там її будуть якісь палиці в колеса ставити або взагалі чимось погрожувати. Щоб людина могла піти і в мерію, в міську раду, де би вона не була, щоб її прийняли, щоб не було таке, знаєте, білі люди і чорні люди, щоб людина могла піти, не дивлячись на то, до якої вона конфесії залежить, чи вона в достатку, чи людина бідна. Людину повинні вислухати, порадити і зробити по мірі можливості те, що людина просить, і то, що людині, як кажуть, належиться.
За годину, що тривали загальноміські збори, у партійних наметах демократичних сил зібрали понад 700 анкет на вступ до Майдану.